Вітаю вас, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте загадку. Вона росте у чистім полі і стоїть краса в обнові. Пишні коси розпустила, руки листя опустила, на качанчику жовтенькі зерняточки смачненькі.
Це кукурузка.
Так, це кукурузка. Давайте ми сьогодні з вами намалюємо смачненьку кукурузку. Вказівний пальчик я вмочила в фарбу жовтого кольору. Міцно притискаю пальчик до аркуша паперу і подивіться, які золотаві зернятка залишаються. Не забувайте на пальчик набирати фарбу. Зернятка я малюю одне побіля одного, неначе вони висять на ниточки. А тепер витримо пальчик і пензликом намалюємо листячка. Наберіть на пензлик фарбу зеленого кольору і подовженим мазочком малюємо листочок. І ще один листочок намалюємо. А тепер вгорі качанчика намалюємо потрійний листочок. Подивіться, який гарний качанчик кукурузки ми намалювали. Малята, а ви любите кукурузку варену?
Так, я дуже люблю.
Кукурузка дуже корисна і смачна. Я чекаю на ваші малюнки. До нових зустрічей. До побачення!
До побачення, малята.